В нас же є нова гостя, це Олена Трегуб, журналістка-міжнародниця, яка довгий час прожила в Сполучених Штатах Америки, розповідала про те, що відбувається в Америці тут українським читачам. Я пригадую, що ти в УНІАН працювала, для УНІАНу, так, колись давні.
Колись, так, колись були часи, коли я була кореспондентом УНІАНу у США кілька.
Але ми зараз так поговоримо на цю тему, переходимо до розмови з гостею, переходимо трохи так, як Олена вчора, Олена Трегуб у нас в ефірі, журналістка-міжнародниця, скажімо так, співпрацює Олена з багатьма українськими виданнями.
Просто
Я так розумію, ти дописуєш і до якихось іноземних видань також.
Звичайно, і до іноземних вашингтонських видань. І наразі я в Україні працюю над проектом «Нагляд за реформ... на Reform Watch», нагляд за реформами, так, де ми в Київпості аналізуємо, власне, чи йдуть в Україні реформи після Майдану.
З, з реформами, так, можна так сказати, так. Поговоримо про це трохи більше, але я скажу, чого ми Олену запросили, ну, найбільше, бо от вчора, чи, чи, чи не вчора, кілька днів тому назад ти написала дуже хорошу річ, як на мене, що коли ти була в Америці, ти от розуміла картину світу, так? Тобто з Америки навіть Україна там іноді згадувалася, хоча це було ще перед війною, так? Бо Україна зараз дуже є, багато згадується в світових новинах, зрозуміло, що раніше вона згадувалася не так, зрозуміло, але все одно, тобто навіть в Америці можна було щось про, навіть про Україну почути, не говорячи вже про інші країни.
Угу.
Тут в Україні навпаки, ми варимося в власному соку. Я навіть дивлюся, що ми не просто про інші країни не говоримо в основному, ми і про Україну не говоримо, тобто в нас є кілька тем, це війна, події в парламенті, хто з ким побився, не побився, як ділили комітети, так?
Угу.
І, ну, там переселенців десь зачіпаємо, але це теж все, що стосується війни, в принципі, тем ніби і не існує. Вже, хоча їх насправді набагато більше. Тобі чого не вистачає от зараз тут, живучи в Україні, ти вже два місяці живеш в Україні, якщо ти дивишся от на цю інформаційну картину дня, чого найбільше не вистачає, якщо порівнювати з американською дійсністю?
Ну, от, власне, те, що ти говориш, цей аспект відчуття себе частиною світу. От в Україні цього якось нема. От є ніби от Україна, є от цей руський мір, оцей колишній Радянський Союз, Росія, які намагаються її загарбати, а решта світу, воно, в принципі, як і не існує. І це дуже сильно відчувається не тільки в інформаційній картині, не тільки в мас-медіа, але просто коли ти спілкуєшся з людьми, розумієш, от, наприклад, ну, звичайно, я порівнюю там з такими великими мегаполісами, там Нью-Йорк, Вашингтон, де люди всі, там, міжнародна спільнота освічені, бо люди мені скажуть, що там, звичайно, десь в штаті Кентуккі там Ніхто навіть не знає, де та Україна.
Угу.
Але, ну, взагалі, якщо я їду в таксі там в Вашингтоні, в Нью-Йорку, то таксист, він знав всі міжнародні події завжди, він мені розкаже, він сам знає там і про нас.
Угу.
Тут, звичайно, що люди дуже зорієнтовані, от тільки знають про Україну. І ви розумієте, не в тому проблема, що вони не знають, бо вони ніби й знають про світ, їх просто це не цікавить. Ну, вони не бачать зв'язку, як Україна, наприклад, там пов'язана з Китаєм чи з іншими країнами.
Угу.
От якось така, є така зацикленість на внутрішньоукраїнських питаннях. От те, що ти сказала, хто кому поб'є от морду, це дуже в нас цікавить людей. Це було так здавна, я так зауважила. І потім оце, от, оці питання там війни з Росією, якось і все. І в мене таке враження, от я реально ніби як не знаю, що робиться в світі. От то пам'ятаєте, коли е, е, комету недавно, е, значить, е, зняли, ну, я забула, як це називається, та комета, ну, е, була дуже такий прорив в астрономії. Буквально це було три тижні назад.
Ага, ага, щось. Ага, я, я теж не можу.
Так я, так я реально в Україні я ледь це не пропустила, тому що в нас це якось не повідомляли так канали, в нас оце в своєму варяться соку.
Підкажіть.
Ну і тому я про це написала, бо таке відчуття, що ніби Україна відірвана від світу. Розумієш? Мало тут іноземців дуже, порівняно, ну, з такими країнами, де більш інтегрована економіка в світову економіку, навіть з Варшавою тією ж.
Ну, ти кажеш, мало іноземців. Вже три іноземці, як мінімум, в Кабміні. Що ж ти так, це вже, вже прорив.
Ну, це так, так. Це, на, це наша унікальність в тому, що ми відірвані від світу, нема в нас іноземних інвесторів, немає іноземців в суспільстві, зате у нас в Кабміні є три іноземці.
До речі, от ти кажеш, що в Київпості ви зараз аналізуєте реформи. Наскільки оцих три іноземці, чи ви вже аналізували, чи пробували аналізувати, допоможуть все ж таки цьому Кабміну провести реформи? Кажуть, що це зараз завдання номер один для країни важливіше, ніж там все, що відбувається навіть на Сході, бо без реформ ми загнемося швидше, ніж з війною, так?
Звичайно. Звичайно. Ну, великі сподівання, що нарешті проведуть реформи. Розумієш, насправді, так Київпост – це є мас-медіа, це частина суспільства. І, як ти знаєш сама, суспільство не було втаємничене в оці всі кулуарні переговори про міністрів, і теж суспільству не було представлено програм цих міністрів. Так? Тому ми так само зараз намагаємось.
Не лише суспільству, парламентським фракціям не були представлені ніякі там ні реформи, ні плани, ні міністри. І я так розумію, що навіть була така смішна ситуація, пам'ятаєш, коли представляли, і перший заступник прем'єр-міністра, так, І от про його біографію прочитали в брошурі, яку депутатам роздали, і в цій брошурі було, що він там злодій якийсь, так, що вкрав, вкрасти, так.
Так, так. Щось там намагався вкрасти, з Вікіпедії передрукував.
Але так, потім скажуть, що це неправильно, але сам, сама суть, що депутати дізнаються з брошури, яку їм дали, і зараз вони мають через п'ять хвилин голосувати. В принципі, вони більше нічого не встигнуть про цього кандидата дізнатися, тому що от голосування зараз ще й пакетом, так?
Угу.
Тобто такий от нонсенс. Що вже говорити тоді про суспільство?
Ну, тому, звичайно, на цих людей покладаються великі дуже надії. Це, якби, розумієте, уряд останнього шансу України фактично зараз зібрався, тому що так налаштована і світова спільнота, і донори українські, і Захід, що якщо зараз не почнуться ці реформи, то, в принципі, нема сенсу вливати в Україну такі кошти, щоб їх розкрадали, і допомагати Україні. Ну, бо, чесно кажучи, там і поляки, я ці настрої чую, що якщо Україна не здатна до самоуправління, якщо Україна не може жити як незалежна держава, може туди їй дорога. Ну, розумієте, отакі настрої.
Угу.
Це не секрет, що так говорять, не на камери, але люди так думають, да, на Заході. І тому великі дуже сподівання, зараз просто тільки починаються ці реформи, ці плани, ці брифінги, де міністри розказують, що вони, власне, планують робити. І журналісти ходять на це і аналізують. Розумієш, це просто треба було якби місяць назад все озвучити. Ну, якби це був процес нормальний, більш цивілізований.
Угу. Угу.
Але процес вийшов такий більш український, традиційний. Ну, але понад, ну, менше з тим ми все одно віримо в це, що будуть зміни.
Ага, наскільки оця міжнародна спільнота все ж таки вірить в ці зміни? Наскільки от ти бачиш, чи все-таки вже такий перекос іде, що в принципі вони безпорадні, навіть дивлячись на те, як вони от голосують за цих міністрів, вони не зможуть провести нічого, ніяких реформ?
Ну, розумієш, такий ще є нюанс, що коли от ти знаходишся десь, працюєш там у Вашингтоні, в якійсь там міжнародній структурі, яка займається Україною, вони не вникають, і може це добре, так в деталі, як там саме процес, хто там у нас той міністр, хто той. Їх це не цікавить, це все дрібниці. Їх цікавить уже там кінцевий результат, подивитися, як в Україні росте В В П, як скорочений е, борг державний, дефіцит бюджету, ну, оці об'єктивні показники.
Угу.
І того вони, можливо, не так аналізують і не так критикують, як от ви, журналісти, які тут на місці знаходитесь і бачите це все перед вами розгортається.
Угу. Угу.
От. Але, звичайно, є вже є певна доля розчарування, розумієш, після того, що пройшло дев'ять місяців, так, а змін то немає в Україні великих. І е, є певне розчарування. Але через те, що йде війна з Росією, якби на фоні Росії ми ще все-таки е, позитивна країна, в сенсі ми країна-жертва, е, країна, яка прагне демократії, країна е, з волелюбними людьми, і тому у нас іще зберігається позитивний імідж.
Угу.
Слухай, якщо говорити про і про Росію, ти е, цитувала там статтю Washington Post, так, журналістів Washington Post про Барака Обаму, про те, що це людина, яка завжди була проти війни, завжди виступала таким своїм миротворцем, як зараз виступає Петро Порошенко, наш український президент тут, так?
Угу.
І що, але що це зіграло з ним, можна сказати, так, злий жарт. Тобто, незважаючи на те, що він завжди не хотів війни, війна завжди ставалася, і він завжди програвав оці, на цій міжнародній арені. І Путін, знаючи це, що Обама не такий, от зіграв цю карту, так? І знову ж таки в цьому контексті ми говоримо також про цю інформаційну вічну війну і політику, так? І, і інформаційну війну Америки, яка стверджувала так, що ми програли цю інформаційну війну на початку, коли в Криму, в Крим зайшли зелені чоловічки, і американська розвідка, виявляється, не знала, сном і духом не бачила цього. І навіть в інформації якось про це не говорила, аж потім, я також десь в травні була в Америці, я бачила, як американські ЗМІ часто дуже говорили, так, канали про Україну, тобто вони намагались ніби наверстати, так, це пропущений час.
Угу.
От в цій геополітичній такій війні, от як ти бачиш, зараз хто перемагає, на твою думку? Інформаційній, я маю на увазі.
Інформаційній? Ну, на, насправді, ну, як Америка, вона не змагається напряму так зараз там з Росією чи з Україною. Вона, в Америки така цікава позиція, вона продовжує просувати якби себе у світі, але разом з тим вона е, у своїй інформаційній політиці вона відхиляється іноді на певні виклики спеціальні.
Угу.
Тобто, наприклад, активізувались терористи в соціальних мережах дуже, так? Це їхній канал комунікації, YouTube, там, Twitter і так далі. Вони рекрутують там, ну, людей, які будуть взривати будівлі і так далі. Значить, Америка створила в Держдепі центр протидії, комунікаційний центр протидії тероризму, так його можна перекласти. І з дві тисячі одинадцятого року, і вони, власне, займаються тим, що вони реагують, власне, на оці такі хвилі антиамериканські, на хвилі рекрутації нових терористів. Зараз вони активно займаються ISIS, так?
Угу.
Вони займаються тим, що в них там є така компанія, що е, подумай ще раз і відвернись. Тобто вони роблять такі короткі ролики про ISIS. І отам іде дійсно інформаційна війна.
Угу.
ISIS каже щось одне, а Держдеп щось інше. І вони так з гумором, це дуже коротко, це орієнтовано на молодих мусульман, звичайно. Таким займаються вони. Потім ви бачили самі, що Держдеп займався тим, що він спростовував брехню про Україну, наприклад. Да? Такий у них був виклик, що Росія дезінформувала світ про події в Україні, і вони займалися тим, що там десять найбільших
Брехонь, там фейки, фейки.
фейків про Україну.
Так.
І вони це все, значить, розповсюджували. Тобто вони реагують, звичайно, на ці інформаційні атаки, Америка. Але, знаєш, ну, якщо ти от знаходишся в інформаційному просторі там США, то ти не відчуваєш так однозначно, що США, вона є просто вся Америка, вона є на стороні там України. Тому що Америка, вона пізнає Україну, так само вона пізнає Росію зараз у цьому конфлікті.
Угу.
І часто канал сі ен ен запрошує гостей там в студію, і там сидить модератор і каже, давайте розберемося, хто тут honest broker. Це, ну, хто тут із них...
Хто то найчесніший?
Да, тобто українці кажуть одне, але ж ви розумієте, це ж там якби держава, це вже пішла війна, не можна їм вірити.
Угу.
Потім, ось бачите, з'являються Human Rights Watch, негативні доповіді про те, що там ми...
Українська армія начебто теж там обстрілює населення.
Да, і тобто, тобто в Америці суспільство, ну, воно поділене на такі різні групки людей, які по-різному сприймають інформацію про Україну, і не можна сказати, що вже стовідсотково виграли українці інформаційну війну у США. Ні, це процес, який триває і, ну, насправді, ну, я не знаю, ти казала, ти хотіла запитати про Міністерство інформації, оце, яке було створене, да?
Власне, наступне питання моє таке. Так, наскільки от така контрпропаганда, якою начебто хоче займатися там Юрій Стець, наскільки вона допоможе Україні насправді в цій інформаційній війні? Тому що ми ж знаємо, знову ж таки, з прикладу Америки, що там «Голос Америки» не мовить в Америці, а мовить на інші країни, так? Що там, так, в них є проекти, але вони здебільшого на за кордон працюють. А у нас же начебто є там посольство, Міністерство закордонних справ, чим вони займаються, поки що, ну, не ясно, оскільки так, ми бачимо на якихось міжнародних конференціях, заходах, що Росія представлена краще, тобто в них більше спікерів, вони навіть платять гроші модераторам за якісь там, ну, ну, знаємо просто ці випадки, що не вигадуємо їх, так, що вони були реальними, роблять якісь виставки своїх фотографів там на якихось міжнародних заходах.
Звичайно.
Тобто такі, така агресивна політика, якщо не можуть тут перемогти в самій дискусії, то якось побічно намагаються це зробити.
Угу.
Наскільки от в Україні допоможе ця контрпропаганда? Чи вона знов зіграє якийсь такий злий жарт, знаєш, коли люди не вірять ні тим, ні іншим?
Ну так, власне, коли я побачила, от пан Стець, коли виклав такі перші пункти, що буде робити міністерство, я була здивована, тому що я думала, що ну, він тільки буде зосереджений на внутрішньоукраїнському ринку, да, на те, щоб там відрізати канали оці проросійські там в Донецьку і почати їм транслювати українські такі речі.
Угу. Угу.
Але він написав, що він ще й буде займатися просуванням міжнародним ну, в інформаційному міжнародному полі щодо України.
Угу.
Я взагалі не розумію, як це можна зробити шляхом створення міністерства, тому що якби міністерство – це державний орган, який тут існує в Києві, і він, як він буде розповсюджувати меседжі там, де йому треба, там в Парижі, в Лондоні, в Нью-Йорку, це треба мати на місцях людей, центри, ну тобто ті ж посольства, якісь інформаційні українські центри треба там мати, якісь громадські організації, які займаються інформуванням про Україну.
Угу.
Але міністерство – це є таким органом, який апріорі не викликає довіри великої у людей, у споживачів інформації, тому що це є державний орган і, ну, взагалі він настільки створений немодно, просто міністерство. Таке незрозуміло, що це взагалі таке. Наприклад, тут американці як роблять, вони створюють там, ну, в Держдепі різні оці департаменти.
Угу.
Департамент контртерористичної інформації, департамент публічної дипломатії і культурної дипломатії.
Угу.
Да? І вони там працюють так, що вони створюють, да, якісь меседжі, вони це просувають на Твіттері, і потім їхні люди на місцях уже, посол, який працює у нас в Києві, він уже підхоплює цю хвилю, там United with Ukraine, там We Stand, ну ви бачили в Твіттері ці хештеги.
Угу. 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 Так, так, так.
От вони...
Джефрі Паєт постійно так це намагається просувати.
Так, от оце, оце їхній метод такої інформаційного впливу, да? Е, ну, це буде міністерство наше таке робити. Я просто це якось не, не уявляю. Але ж воно не є сполученим, ну, з ем зе ес. Як це буде відбуватись? Ну, і тим більше, що там буде дуже мало людей працювати. Навіщо створювати окремий орган? Можна було посилити просто відділ публічної інформації в ем зе ес, е, ну, посилити чи в ер ен бе о.
Чи в ер ен бе о, якщо йдеться про внутрішню якусь, так, інформацію?
Звичайно, звичайно. Чи в Міністерстві оборони, там, скажімо. Ну, дуже дивно це все виглядає. Я це мало розумію, я ну, шокована була цим, чесно кажучи.
А як ти думаєш, на якомусь такому іміджі України це позначиться? Тому що до нас вже звертаються якісь, ну, журналісти іноземні і запитують нас, а що це у вас за міністерство, такого навіть за Союзу не було. А ми не знаємо, що їм відповісти, чесно кажучи. І, ну, виглядає, що вони так не дуже, якби, позитивно до цього відносяться, м'яко кажучи.
Ну, звичайно, подивіться, це такий парадокс. Стець написав, що буде поліпшувати імідж України всередині України і назовні. А на сьогоднішній день створення міністерства погіршило імідж України всередині і назовні. Тобто як воно буде впливати на інформаційне поле, якщо воно навіть не може справитись з тим, щоб подолати оцю негативну хвилю проти себе, навіть всередині України?
І це відбувається чому? Тому що е, вони вирішили створити міністерство, не проконсультувавшись з спільнотою, да? Там, з вами, з журналістами, з медіаекспертами, з медіа...
Угу.
Юристами, бо всі, всі були якось заскочені отак от зненацька цим міністерством.
Угу.
Це неправильно дуже, так, так не робиться в демократичній країні. Я от хочу один приклад навести, мене це вразило. Коли я була в Вашингтоні в дві тисячі одинадцятому році, тоді була єгипетська весна, там революція, да, проти Мубарака.
Угу. Угу. Угу.
І от е, за день перед тим, е, коли уже прийняла адміністрація Обами рішення, що вони стануть на сторону протестувальників, я знаю, що покликали в адміністрацію Обами усіх, хто є у Вашингтоні, представників єгипетської діаспори, експертів з Єгипта, потім, ну, різні єгипетські продемократичні громадські організації, ну, всі люди, які експертно займалися Єгиптом, які знали Єгипет глибше, скажімо, ніж радники Обами.
Угу.
Да? І він, перед тим, як приймати рішення, що дійсно все-таки підтримаємо революцію, він проконсультувався з цією єгипетською спільнотою. І мене це вразило, чесно кажучи. Наші політики так ніколи не роблять.
Угу.
Ну, хіба ні?
Вони з власним народом, як правило, не консультуються. Тим не менше, Кіра Толстікова дуже просить хвилинку, має якісь свіжі новини для вас повідомити.
Влади, про яке він попереджав і Авакова, і взагалі всю спільноту. Зараз тут продовжуються його якісь такі палкі-палкі промови. Ну, до чого це приведе, я не знаю, але тут ситуація ще в тому, що наразі є кандидатура на секретаря міської ради, який буде виконувати повноваження мера, але його має затвердити е, сесія міськради. А сесія міськради виглядає отак от. Це порожні... Привіт, Саша. Це, це порожні от крісла, і депутати потікали просто. Я тут паралельно от з колегами цілуюся.
Повертаємось до студії Громадського. Трохи підсумував нам Тарас Білка, що, власне, сталося в Запоріжжі. І будуть там, очевидно, невдовзі вибори нового мера. Дійсно, багато питань було до пана Сіна, і дивно, що це аж тепер його вирішили зняти, тому що триває це все також вже місяців дев'ять-десять. Я, якщо я не помиляюсь, то в січні. В січні ще було ці побиття активістів там, причому дуже жорстоке побиття, люди були в лікарні, і е, такі роз, розганяли там Євромайдан, мабуть, найжорстокіше, якщо так порахувати по всіх обласних центрах, то Запоріжжя було однією з найгарячіших точок. З Оленою Трегуб, як ти просиш називати, говоримо про таку Україну в світі і світ в Україні. Якось так. Наскільки ці світи перетинаються між собою, наскільки ні. Дійшли ми до такого висновку, що не дуже Україна цікавиться світом. Світ Україною мусить зараз цікавитися, тому що так вийшло, що тут зійшлися якби інтереси, так, що Росія десь, мож, можна сказати, всіх нагинає в цьому, в цій війні, так, нагинає, я маю на увазі, і Європу, і намагається якось впливати на Америку, тому що є питання там і газу зараз зима традиційно, якісь економічні питання. Росія входить там в Велику Двадцятку, так, і ми пам'ятаємо, як Путіна там не дуже в Брізбені гарно приймали, але тим не менше, ми знаємо, що Росія має серйозний вплив на світ, і цього не можна відкидати. І, слухай, я хотіла тебе запитати, як в американських медіа зараз оцінюють взагалі цю ситуацію? Наскільки Росія там зможе піти далі, наскільки, наскільки буде операція Україна і наскільки світ все-таки буде нам допомагати? Я маю на увазі там зброя, інші якісь так, гуманітарна допомога і так далі для України. Тому що зрозуміло, що ми самі не справимося зараз. Я не лише про гроші тут говорю, так, про гроші на реформи, але і про якісь такі, як, наприклад, як зброя, так, як військове обладнання, говорю, речі.
Ну, тут щодо зброї, то це рішення блокує особисто Обама і його адміністрація, це його позиція. І вже багато людей, які мають впливові посади в уряді американському, виступали за те, щоб надати Україні зброю, але Обама займає таку позицію, це його право, він президент, він головнокомандувач, і він вважає, що так буде краще. Ну і насправді аргумент,
А як ти думаєш, він традиційно помиляється? Тому що, ну, от знову ж таки, якщо повертатися до цієї статті Washington Post, так, про те, що він завжди був проти, але завжди війни були. Тобто і завжди це було для Америки так, ну, не зовсім позитивно закінчено.
ну, насправді зараз, зараз це рано говорити. Звичайно, скільки в Україні смертей, скільки жертв, цей конфлікт продовжується і буде продовжуватись. Ну, але питання, якби, скажімо, на іще там, скажімо, кілька місяців назад Америка би надала нам летальну зброю, Чи є гарантія, щоб уже цей конфлікт закінчився, чи може він би ще більше розгорівся? Насправді ж проблеми української армії, вони не тільки в тому, що вона не озброєна, а в тому, що вона погано координується, в тому, що вона погано управляється, що нема стратегів, що нема єдиного центру антитерористичної операції, що він не розглядається як війна, де є там ставка головнокомандувача, а розпорошені якісь рішення, де ніхто ні за що не відповідає.
Угу.
І якби американці ж теж бачать, як Україна ставиться до цього АТО, вони не, що Україна не вибудувала структуру, не вибудувала стратегічний підхід до свого захисту, і як от у, у цю всю таку мес, оцю всю, якби, ну, як сказати, хаос оцей, вкидати якусь таку зброю новітню.
Угу. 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 Угу.
Ну, просто вони не довіряють нам наскільки, розумієте? І в плані навіть от ядерної зброї, ну чому Америка наполягала забрати ядерну зброю в Україні? Тому що теж не довіряли. Бачите, тепер Роуз, пані Роуз приїхала в Україну і каже, уявіть, що якби вона була там на Донбасі та ядерна зброя.
Ну так.
Ну, тому що, власне, американці не вірять в здатність українців контролювати і управляти такими стратегічними речами. Вони дуже панічно бояться цих речей. Наприклад, от є таке от прислів'я в Америці, що найгірший а, е, кошмар Обами, коли він спить, це е, Пакистан. Чому Пакистан?
Угу.
Тому що в Пакистані є ядерна зброя, і в Пакистані немає чіткої системи command and control, як цю зброю контролювати.
Угу.
В них там постійно перевороти, то той генерал, то той захопить владу.
Угу.
І вона розкидана, та зброя, по різних сховищах. І Америка панічно просто цієї, боїться всієї ситуації, тому вони стараються поменше створювати таких зон в світі. Вони не хочуть, щоб Україна перетворилась на таку зону небезпечну.
Угу. Угу. Зрозуміло. Дякую.